Привіт, хлопчики та дівчатка! Сьогодні я вас запрошую погратися разом з нашими друзями-олівцями. Отож, приготували наші пальчики та починаємо весело гратися та розважатися.
Олівець наш засмутився. Трішечки я затупився. Плаче олівець наш швидко. Тут з'явилася точилка. Не турбуйся, зелененький, знову будеш ти гостренький.
Олівець з другом альбомом вже давнесенько знайомі. І малюють, що захочуть, то травичку, а то дощик, то травичку, а то дощик. Олівці почали гратись і у піжмурки ховатись. Заховалися кмітливо у долоньку вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Наш олівець і пальчики стрибають, наче зайчики, мов пташечки сполохані, мов муркотливі котики. Мов пропелер літачка, наче крильця у вітрячка, крутять пальчики мої, не посидьки олівці. В іншу сторону. Олівець у нас кмітливий і спортивний просто диво. Може з пальчиком пограти, рівновагу так тримати.
Всі пальчики в нас граються і спритністю змагаються.
Дітки, ми з вами сьогодні погралися олівцями. Я впевнена, що вам дуже сподобалося. Отож, чекаю ваші фото та відео цікавої гри. До побачення, до нових зустрічей!